Наша шкільна домівка. Скільки приємних спогадів, дитячих мрій, яскравих свят, незабутніх уроків, цікавих зустрічей, дружніх розмов вона зберігає у своїй пам'яті і передає з покоління в покоління. Тут наші учні навчаються писати перші слова, читати, знаходять вірних друзів, пізнають закони моралі, допомагають один одному, діляться найпотаємнішим, знаходять мудрих порадників та наставників, вчаться поважати думку іншого і бути індивідуальністю. І так було завжди. перше вересня ми з радістю зустрічали нових учнів, а тридцять першого травня проводжали зі шкільного порогу наших випускників. Але в один момент у наше мирне життя увірвалась війна, змінивши все на до та після. Війна стала справжнім викликом для освітян та учнів. Нові реалії забрали у нас найцінніше – живе спілкування з нашими вихованцями, захоплені погляди, спільні відкриття, проведення часу разом. Але ми не здались, а сміливо перейшли на освітній фронт, щоб разом будувати світле майбутнє нашої країни та виховувати її розумних нащадків. Ми навчались, волонтерили, говорили про війну, підтримували один одного, створювали відеоролики підтримки для наших З С У, малювали малюнки, читали вірші, писали листи, робили все для того, щоб бути надійним тилом для тих, хто на передовій. І хоча подумки ми залишились у часовому проміжку двадцять третього лютого, все ж сьогодні кінець травня, який приносить нам водночас веселе та радісне свято – день останнього дзвоника. Сумно, що в нових реаліях життя ми не можемо зустрітись на шкільному подвір'ї на традиційній лінійці.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учні, випускники, педагоги, батьки, сьогодні день останнього дзвоника. Кожного року він сповіщав про закінчення занять у школі і про те, що починалась прекрасна пора, пора літніх канікул та відпочинку. Проте цьогоріч, як і минулого року, свято прощання зі школою не таке традиційне та урочисте. У нашій країні йде війна, яка щодня забирає життя сотень українців. Багато навчальних закладів зруйновані, чимало педагогів та вихованців виїхали за межі нашої неньки України, а ті, хто залишилися на тимчасово окупованій території, не мають навіть змоги навчатися дистанційно. Та попри все, наша країна ось уже майже півтора року бореться і дає гідну відсіч ворогові, і обов'язково переможе. Адже кожен із нас на своєму місці вносить вклад в нашу спільну перемогу і робить все можливе, щоб ця перемога настала якомога швидше. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять, громадську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, які захищають нашу Україну. А також вшанувати пам'ять мирних громадян, які загинули внаслідок агресії Росії проти України.
У такий важкий час випробувань я від щирого серця хочу висловити, як директор, щиру подяку всім батькам та вчителям, адже завдяки нашій спільній узгодженій роботі ми змогли продовжити освітній процес в умовах війни і дали можливість нашим дітям здобувати освіту, що, безперечно, є передумовою гідного майбутнього для нашої держави. Також дякую всім нашим учням, які сумлінно і натхненно навчались, волонтерили, приймали участь у конкурсах, підтримували наші Збройні сили. Я пишаюсь тим, що у нас такі дружні батьки і такі компетентні педагоги. Дякую вам за це. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю шкільну нашу родину. Закінчується навчальний рік. Підводячи підсумки цього року, варто сказати, що всі учні нашої школи активно працювали під час дистанційного навчання, брали участь у виховних заходах, які ми проводили в основному онлайн, конкурсах та успішно завершили навчальний рік. Щирим вітальним словом сьогодні звертаюся до наших випускників початкової школи, це четвертий клас, які у новому навчальному році, року стануть старшокласниками. Бажаю вам і надалі гарно навчатись, залишатись такими ж дружніми та активними.
Особливий останній дзвоник цього року для наших випускників. Дорогі випускники, ви впевнено і наполегливо пройшли свою стежину шкільного життя. Здобували знання, вчилися людяності, розвивали свої таланти. Бажаю вам і надалі непохитної віри в себе, успіхів у подальшому житті і в виборі професії, цілеспрямованості, нехай вам щастить у всьому. А ще хочу подякувати кожному учаснику освітнього процесу за узгоджену роботу, за допомогу один одному, за взаєморозуміння. Недарма ж говорять, що випробування нам даються для того, щоб перевірити нашу людяність. І я надзвичайно задоволена, що разом ми пройшли цю перевірку. Разом ми дійдемо до перемоги. Героям слава!
Ось і завершився травень у цьому році, та не таким веселим став для нас. Війна в країні, чуєм це на кожнім кроці, випробувань настав для українців час.
Душа болить і серце наше плаче, що мирні дні минулому лишились, та ми не скорені, і серце в нас гаряче, усьому світі в мужності відкрить.
На фронт освітній ми сміливо стали, щоб кожен учень міг знання здобути. Нові вершини разом підкоряли, бо там, де є освіта, є майбутнє.
Пролетіли уроки, завершилось навчання, розставатись приходить вже час. Вчителі всі зібрались, щоб сказати вітання. Наші учні найкращі, сьогодні вітання для вас.
Рідна школа сумує, і пусті її класи, ваші зошити й книги чекають на вас. Як же хочеться зараз зібратися разом на урок, на перерву та в мирний вже час.
Тут все ваше дитинство і спогади чисті, незабутні хвилини шкільного життя. Рідна школа по-доброму і урочисто шле вітання вам щирі, любові й добра.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте, перемога вже скоро, в це віримо ми. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопі спокій наш береже. Наші віра й надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
До мети завжди линьте крилато, не спиняйтесь на шляху до мрій. Україна вам рідна, як мати, будьте гідними дітьми ви їй.
Вже канікули стукають в двері. Набирайтесь всі сили щодня. Хай всі дні будуть мирні, веселі і успішним для вас майбуття.
Ну а ми, вчителі, ваші друзі, щиро вдячні за кожен урок. Ми чекаємо й сумуємо дуже, щоб у класі звучав наш дзвінок.
А на завершення останній дзвоник пролунає, він довгий час на нас усіх чекав. Сьогодні дистанційно учнів і вчителів вітає і сповіщає: час канікул вже настав.
У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим.
Слава Україні!